Тільки замислися, навіщо ти притягуєш такі ситуації. І це залежить від нашого мислення, в перш-, в першу чергу, так? Від нашого сприйняття реальності. Насамперед, неважливо, сьогодні у вас на рахунку на карті триста гривень чи триста тисяч. В чому різниця? Як ви будете себе почувати в одному і в другому випадку? Тобто, звісно, що по-іншому, да? Тому що ми розділяємо це маленьке, це велике. Так. Але якщо в моменті ви вже будете сприймати так, що в мене це вже є, повірте, вам легше буде досягати своїх цілей. Ви не будете постійно нарікати на життя і говорити, як в мене все погано, як все, вибачте, хріново. Так, тому ви будете притягувати такі ситуації. Будуть якісь не такі люди, постійні якісь ситуації, якісь сварки, так, ви будете їх притягувати, тому що ви помічаєте